Фонд "Добрий самарянин" вирішив також не зраджувати традиціям. І незважаючи на перестороги влади і можливі в ці дні провокації, свято для ветеранів все ж відбулось. В його програмі концерт, подарунки усім учасникам, а також польова кухня, що надала заходу необхідного колориту. Тож ветерани відчули дух свята, а також увагу і підтримку.
Это мой самый любимый и дорогой праздник. И я вот здесь, несмотря на обстановку, которая находится сейчас вообще в нашей стране и в городе, вот, сегодня для меня этот день самый дорогой.
Все ж організатори визнають, 9 травня цього року в Одесі не схоже на попередні дні перемоги. Служителі церкви помітили, що їхні парафіяни останнім часом стурбовані і пригнічені. Настрої суспільства не надто позитивні, втім свята хочеться всім.
Сегодня об этом мы вспоминаем. Для чего? Не для того, чтобы просто вспомнить, но для того, чтобы помнить, чтобы все-таки не было у нас войны здесь, в Одессе, на Украине.
У дні, коли згадують Другу світову війну, так актуально звучить слово "мир", адже це те, що дійсно всім нам потрібно. Хоча б тому, що наші ветерани заслуговують на спокійну старість, а їхні нащадки – на життя без війн та розбрату. Майя Жакова, Вадим Мірза. Факти.